Доброго морозного вечора всім, мої дорогенькі. А в мене знов дуже-дуже простий рецепт. Дивіться, як в мене вийшло. Це я вже трошки надкусила. 5 слоїв лаваша, а між ними сирок. Розказую, як швиденько, а тут, бачите, це в мене спеції. Так, значить, в мене був ось такий лаваш, я купила кукурузний, мені дуже він подобається. Значить, рецепт дуже простий. В мисочки змішуєте 4 яйця, 200 грам молока, туди солі, перцю, ну і в мене були спеції італійські, трави, я туди накидала. Лаваш викладається на формочку, змочується цим роствором таким, з болтушкою цією, і туди натирається, насипається сирочок, звичайний такий творожок, наш творог, обичний такий творог, і моцарелла натирається. І так слой за слоєм ви викладаєте, викладаєте, добре промочуєте цією сумішю яєць і молока. І це все з травками у вас, спеціями виходить. Кожний шар вас викладаєте сиром і моцареллою посипаєте. І все це накриваєте лавашом. У мене вже зверху сиру не осталося. Форма у мене достатньо така велика вийшла. І в духовку на 180 градусів десь 20-25 хвилин. У мене це так вийшло. Дуже-дуже класно. Дивіться, як воно. І оставшуюся заливку я просто вилила отак повністю на це. Воно пропиталося, пропеклось. Дивіться, як гарно знизу вийшло, як класно. І таких вийшло 5 слоїв і з таким сиром. Дуже класнюче. Я вже їм два кусочка. Це вже ми з'їли трошки. Боже, так смачно, просто, легко. Пробуйте, дівчатка. Дуже класний, простий рецепт. Також з інтернету.